Слава Богу. Я хотів би подякувати вам, Церкві Божій, яка молилась за мене. Було дуже важко, але я не був залишений. Я дуже дякую вам за молитви, я сьогодні можу бути в строї знову. Дякую Богу, дякую вам. Хотів би пороздумувати з вами. Дух Святий, він має багато граней. Я хочу затронути одну, ну майже саму важливу грань. До Духа Святого треба відноситися не з посмішкою. До Духа Святого не треба, знаєте, вірші, якісь забавні пісні. Це дуже серйозна особистість. Якщо затронути особистість цю тонку дуже сильно, це ніколи не вибачиться. До нього треба дуже обережно. Біблія говорить, це було занотовано, що на Ісуса, на Бога Отця проститься, але на нього ніколи, нікому, ніде. Надо дуже вважати, браття і сестри, пильнувати. Це не забавка, це серйозна особистість, яка діє по сьогоднішній день. І знаєте, я хотів би перше місце зачитати, вже сьогодні його браття згадували, це буде Івана, чотирнадцята глава. Буду читати виборочно. Івана чотирнадцять, із шістнадцятого віршика. «І я облагаю Отця і іншого утішителя дам, дасть вам, що був з вами повік, Духа істини, якого світ не зможе прийняти, бо не бачить його і не знає його. Ви ж знаєте його, бо він з вами перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами, поки, вибачаюсь, не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи світ не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу і ви жити будете». Дуже сильні слова. Каже, вони його не знають. Ці люди, які навіть так себе поводять, вони його не знають. Не знають. Якщо б вони його знали, вони б знали, хто це. Вони б знали, яку він має велику силу. Навіть коли темнота вокруг тебе згущається, він тебе проведе. Тільки треба почути його. Прислухатись до нього. Він завжди говорить. Не знаю, може, скажу за себе, мене ні разу не підводив. Ні разу. Може, я інколи не дочував, але він завжди говорив до мене. Завжди. Навіть під пострілом не знав, куди поїхати. Він завжди мені підказував. І каже, не залишу вас, ну дам його. Це дуже велика обітниця.
Не раз, знаєте, ми дивимося, як мене дуже сильно раняє, як діти відносяться до своїх батьків. Діти виросли, батька не надо, мамо. От коли я був маленький, мені тато і мама надо був. Тата, мама гроші, потенціал, зв'язки. І це мене раняє дуже сильно. Мене особисто, я за себе говорю. Я дивлюся, знаєте, я коли пройшов війну, я є ветеран війни. Я подивився, знаєте, як деякі діти відносяться до батьків, мені просто больно. Просто боляче. А тут велика обітниця. Ісус каже, я не, я не кину. І Дух Святий вас не кине. І ми будемо з вами, поки ви не прийдете на небо. Слава йому за це. Це дуже велика обітниця. І він її дотримується. Діти не дотримуються, батьки не дотримуються. Ну Ісус дотримується завжди. Йому слава за це. двадцять шостий віршик. Утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець, ім'я моє, навчить вас всього і нагадає вам усе, що я говорив вам. І Він буде настановляти нас. Завжди. Завжди буде підказувати. Дуже часто людина, знаєте, вона отримала духовне хрещення, і вона ще до, до кінця не переродила свої помисли. Ще вона вагається, не знає, як поступити. Но він з терпінням завжди повторює на одній тій самій ноті, лагідно повторює, повторює, поки людина не навчиться слухати його. Поки людина не навчиться, знаєте, відкидати все своє, а брати те, що він дає. Можна відкидати його. Пізніше багато сльоз, багато записочок, багато всього. Ну коли слухаємо ми його, це нелегко буває. Не дуже легко. Дуже часто, знаєте, Дух Святий нам підказує те, що ми не хочемо робити. Але коли ми послухаємо, в смиренні, в кротості, приходить, знаєте, таке благословіння на серце. Знаєте, оце я лежав в лікарні, дуже багато мене капали. І лежу, знаєте, і, і просто думаю, думаю, багато так часу. Думаю, так важко на душі. Якщо помолитись хоча б. Дивлюся, знаєте, я так лежав головою до дверей, дивлюся, заходить два брата наших. Мені не було важливо, що вони принесли, просто, просто мені важливо, що вони прийшли. Знаєте, я ж всередині аж заплакав, думаю, я так зрадів. І знаєте, що вони зробили? Вони помолились за мене. Я лежав, просто думав цілий ранок, якби помолитись хоча б хоч раз ще. Ну тут, в палаті. Господь, Він завжди пошле людей, якщо тобі буде важко. Пошле думку, пошле все, що тобі треба буде. Він тебе не оставить. Не оставить. Це наш такий Бог з вами. Дуже добрий до нас. По сьогоднішній день Він такий добрий. Він не змінився. Не змінився. Ми змінилися. Ми, можливо, можемо забути ту обіцянку, що ми давали там, де ми хрестилися, буду тобі служити в святості, в чистості. Він не змінився.
Ще один, знаєте, прояв Духа Святого, як Він настановляє нас, це Дії вісім двадцять шість. Це дуже нам знакома історія. Це той момент, де взагалі їхав язичник. Він до Божого народу взагалі ніякого відношення не мав. Зараз ми маємо таку велику обітницю Ісус Христос. А тоді він навіть його і не знав, просто читав і не може не розумів. Але в нього бажання в серці було познайомитись з ним. Хто це такий? В нього жажда появилась, дуже велика жажда. І бачите, що Ісус робить? Він свого раба, свого апостола посилає до нього. Даже апостол не знає, що робиться. Апостол вроді би вже на тому місці, він дивиться на нього. І знову має йому Господь сказати, піди, пристань до нього. Скажи йому за мене. Діяння вісім двадцять шість. Филиппів ангел Господній сказав, уставай та йди на південь на дорогу, що йде з Єрусалима, в Газу. Вона безладна. Він устав і пішов. І ось чоловік ефіопський, євнух вельможи Кандакії, цариці ефіопський, хранитель усіх її скарбів, який приїжджав до Єрусалима на поклоніння, повертався. І, сидячи на своїй колесниці, він читав пророка Ісаю. Дух сказав Филипові, підійди і пристань до цієї колесниці. Филип підійшов, почувши, що читає пророк Ісаю, сказав, чи розумієш, що ти читаєш? Він сказав, як я можу зрозумі-, розуміти, коли ніхто не наставить мене? І попросив Филипа піднятися і сісти з ним. А місце з писання, яке він читав, було таке: як вівцю на заклання ведено його, і як ягня перед тим, хто стриже його, мовчить, так і він не відкриє уст своїх. І приниженні його суд його відбувся. Але про рід його хто розповість? Хто береться із землі життя його? І сказав євнух Филипові, прошу тебе сказати, про кого пророк говорить це? Про себе чи про когось іншого? Филип відкрив уста свої і почав, почавши з цього писання, благословив йому Ісус про Ісуса. Тим часом, продовжуючи путь, вони приїхали до води, і євнух сказав, ось вода. Що перешкоджає мені хреститись? Филип же сказав йому, якщо віруєш від усього серця, то можна. Він сказав у відповідь, вірую, що Ісус Христос є Син Божий. І наказав зупинити колісницю, і вийшовши обидва, і війшли обидва в воду, Филип і євнух, і охрестив він його. Коли ж вони вийшли із води, Дух Святий зійшов на євнуха. А Филипа возніс ангел Господній, і євнух уже не бачив його. І поїхав своєю дорогою, радуючись. Филип же опинився в Азоті, проходячи, благословив всім містам, аж поки прийшов до Кесарії.
Ми бачимо дуже, дуже знакому історію. Я її вирішив зачитати, бо завжди її частинками читають. Серце було готове до сприйняття Ісуса. Надо була людина. В Бога така людина була. Це був його апостол. Він бере, посилає його, той приходить, і він дивиться, він не розуміє, що він має зробити. Тоді йому знов Бог повторює. Це все в дусі відбувається. Уявіть, якщо Филип, він взагалі ну, не міг слухати. От покаявся і п'ять років не може навчитися слухати Бога. Він би це зробив чи ні? Ні. Він би не знав би навіть. Він навіть, ну, прийшов на дорогу, пуста, вернувся б назад. Ну я ж прийшов. Я зробив те, що ти хотів. Все, далі я нічого, я не винуватий. Ти мені сказав, я пішов, послухав. Нікого не було, або хтось ходив, але ж він не наший. Але Филип, знаєте, він був настроєний на Бога. Він був смирений. І він знав волю свого пана. Він знав своє призначення в своєму житті. Він знав, хто такий Дух Святий, він і мав його, він мав його силу на собі. І написано, що каже, пристань. І коли він пристав, він чує дуже дивну історію, яку він знав. Чудна історія про його Спасителя. І він задає питання, ти розумієш, що ти читаєш? Ні, я не розумію. Хто мені пояснить? І написано, коли вони зайшли в воду, охрестилися, зійшов Дух Святий. Господь це дав нам, щоб ми розуміли, що дуже часто Господь буде посилати до мене, до тебе, до людини, яка в світі, яка має жажду, яка хоче познайомитися. Може послати людину. Друге місце не буду зачитувати. Це де Павло мав іти в Асію, і йому написано, Дух не дозволив йти благовістувати. Даже буває таке, що ти хочеш туди їхати, щось робити, Бог не дозволяє. Є таке. Забирає слово, забирає ресурси, команда не соглашається, бо нема той волі на той день або на той місяць, щоб ти там був. А лягає апостол Павло спати і бачить сновидіння. Бог посилає мужа, мужа македонянина, каже, прийди до нас. І він, дивіться, розуміє, що це знак для нього. Це знак для його команди, що треба йти іменно туди. Там вже почва готова, щоб благовістувати там. І він іде, і ми читаємо далі дуже велике пробудження. Дуже велике пробудження. Ви можете, знаєте, ці всі історії доповнити. Можете просто їх всіх доповнити, я знаю це. Я знаю, що за велике ваше життя ви мали дуже багато таких похожих історій.
Коли нас буде Господь побуждати комусь сказати слово, не стісняємося. Не стісняємося. Почни це говорити. Почни. Саме головне, почни. Саме головне особисте свідоцтво, особисто, коли ти пережив щось, це саме більше розполагає людей. Де ти познайомився з Господом, де ти отримав від Нього силу. Оце розполагає людей. Я одного разу, коли був в Естонії на роботі, і до мене хлопці, знаєте, вони чули про мене. Кажуть, ну розкажи, що ти зробив? І ми зробимо, ми запишемось туди, куди ти записався. Що треба зробити, ми все зробимо. Ти просто скажи, гроші є, заплатимо, хай зроблять з нами. Я сів тоді, ми тоді панелі ставили. І думаю, як їм розказати? Проповідувати я не хочу. Я не бачив себе в цьому. Хто я такий взагалі? І дім мого батька. І думаю, просто розкажу, яким я був, яким я став. Я просто розказав два речення, яким я був, вони кажуть, знаємо. І просто розказав, знаєте, це весь шлях. Де мені було важко, де я дзвонив до пастора, де я дзвонив до дякунів, де я дзвонив, знаєте, до тьоті Соні ще тоді була, де я плакав, де мені було важко, де мене Бог просто міняв з середини. І я подивився, це подіяло. Я не прикрашав. Я не багато, багато місць, п'ять місць не брав. Я просто одне місце взяв. Про блудного сина. Як важливо зробити рішення в своєму серці і довіритись йому. А Бог дасть духа, і дух буде направляти тебе. Ти, головне, чуй його. І це произошло дуже велику переміну багатьох. Браття, сестри, це я просто розказав для нас приклад. Коли нас буде Бог побуждати, розказуємо про нього. Якщо людина не хоче слухати, значить не хоче. Якщо приймає, Євангелія міняє людей до, знаєте, до, до такої степені, що не впізнають її. Йому хай буде слава, амінь.